Я сьогодні вранці встав і вже Бога прославляв. Сталось чудо із чудес, наш Ісус Христос воскрес.
Навіть пташечки співають, вся природа прославляє, сили тьми ти переміг, знищив той проклятий гріх.
Боже, дякую за сина, він для нас життя та сила, міцно нас так полюбив, що любов на хресті явив.
Радість, слава на устах, в нашім серці і ділах, серед дня і серед ночі щиро дякувати хочу.
Лине пісня до небес, наш Ісус воскрес. Славу Богу віддаю, що так тебе люблю.
Я схиляюсь низько-низько, ти до нас так завжди близько. Кожен раз нам помагаєш і любов'ю надихаєш.
Найцінніший для нас дар нам прощення дарував, світло наше майбуття вічно нам дає життя.
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!